Любі мої діви, рада вітати вас на розкладі. Вересень на порозі, і я сьогодні відкриваю для вас важливі підказки на цей місяць. Що ж він вам принесе, яким буде по енергії. Уже випадає у нас інформація, і скажу вам, що дуже важливо мене уважно слухати і змінювати щось на краще, бо я ж не просто так це розказую, а ви не просто так завітали на розклад. Вам треба зміни. Досить. І давайте, щоб ці зміни були лише в краще. І так, що ж відкривають вищі сили для вас на цей місяць? Просто чудово, просто чудово. Ви знаєте, це період, коли буде воз'єднання, коли буде велике примирення, коли буде багато діалогів, розмов, коли ви, можливо, навіть будете знаходитись в центрі подій і ситуацій. Але ви маєте розуміти, що все це відбувається для того, щоб ви щось відновлювали, для того, щоб ви воз'єднували, для того, щоб ви відчували себе комфортно і робили все можливе, щоб оточуючі вас люди також почували себе комфортно, під захистом і щасливо. Скажу, що це дуже посилений місяць, коли вас бережуть, коли ваш ангел з вами завжди, ну він і так завжди, але я так просто до слова. Коли ваш рід вам буде давати підказки, допомагати, це важливий період для вас. І скажу вам, що ви можете цей період використовувати в ситуаціях, де ви йдете на ризики, де ви пробуєте щось, я би сказала, непросте, коли ви робите виклик собі, коли ви починаєте щось нове, коли ви розумієте, що продовжувати так, як раніше, не можна. Ось якраз цей місяць буде сприятливий, тому що вам будуть допомагати ваші рідні, ваші близькі, і ваш рід, зокрема, який вже не на цьому світі. Ну і, звичайно, будете відчувати підтримку свого ангела, тому нічого не бійтеся. Але є одне але, ви маєте перебувати в позитивній, легкій енергії, у вас має бути дуже багато миру, ви маєте робити все на те, для того, щоб воз'єднувати, примирювати, закривати питання. Ось тоді вас буде вдаватися, ось тоді вас будуть дуже сильно підтримувати. Таку бачу інформацію. По здоров'ю скажу, рідко я тут відкриваю якраз ось цю тему по здоров'ю, бо я не лікар і завжди я кажу, маєте проблеми, то це до лікарів, але якщо в загальному хтось хворів, був період реабілітації, відновлення, скажу вам, що нарешті вересень дійсно вас підсилить і ви будете зовсім інакше себе почувати. Не забувайте про те, що це період, коли треба себе зміцнювати. Є якраз момент, дивіться, на, бачите, на весь рік, на весь цикл закласти собі класний імунітет, зробити щось. Хтось, можливо, ще кудись поїде, відпочине, можливо, щось будете вживати. Ну, в кожного буде своя ситуація. Але пам'ятайте, що це шанс закласти фундамент на рік для свого імунітету і свого здоров'я. Так, ідемо далі.
Ви будете почувати себе фінансово добре, тому що це десятка пентаклів, вдається заробити, вдається щось придбати, вдається щось оновити, по-іншому себе почувати. І знову ж таки, ви тут не самі, знову ви з близькими, з рідними. Тут всі ваші близькі, тут всі ваші близькі, і ви маєте розуміти, що в роботі, що в фінансах ви можете також почати щось нове. Можете вийти на новий рівень, можете змінити роботу. Для багатьох якраз є такі варіанти. І пам'ятайте про те, що ви дійсно закрили якийсь цикл, пройшли якийсь урок, і зміни вам просто необхідні. Тим паче, що ніколи не пізно починати спочатку. Якщо ви почуваєте себе некомфортно, якщо ви розумієте, що вам дійсно треба щось змінювати, пам'ятайте, що шанс є, підтримка також, тому тільки вперед. Але є ще й застереження, і скажу вам, які. Деколи ви також можете вести себе легковажно, тому промірковуйте свої кроки і не піддавайтеся на агресію, не піддавайтеся на провокацію. Ризикувати, звичайно, можете, але лише з позитивною, з легкою енергією, тоді вам все буде вдаватися. Я вам бажаю позитивного місяця. Для вас він дійсно буде хороший і фінансово, енергетично, і в плані здоров'я, і в плані нових початків. Тому, ви знаєте, хочу, щоб ви більше вірили в себе, ніколи не здавалися, йшли до того, до чого хочеться, планували і сто відсотків розуміли, що ви не одні. В цьому і ваша сила. Всього вам хорошого, вдалого, позитивного місяця. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.